Так, ми йдемо далі.
А не зіра там вода є.
Сонце в очі, так, Ксенія?
Ні.
А тут теж звірі, бачиш, тут дикі кабани порили.
Ага. Угу. Подивимося, подивимося. Ага.
Тут і дикі кабани живуть. Оце, напевно, дикі кабани порили.
О. Молодці. А вона не молодці.
Тут така горбиста місцевість. Це ми вийшли на таку возвишеність серед лісу. Продовжуємо йти далі. Вітер завалив таке дерево. Так, Ксенія?
Ну, там мотоцикл.
Велике дерево завалив. Ми зайшли з другої сторони ставочка. А вже починають пташки співати, так, Ксенія?
Угу.
Сонце в очі.
Ні. Мені не очі.
Тут така горбиста місцевість. Ти смієшся, смієшся. Це якусь ми квіточку знайшли. Бачиш, яка квіточка?